Добрий день, мої любі діти! Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами вивчати нашу чарівну пісню «Диво-осінь», яку написала наша авторка з Миколаївщини Анна Олейнікова. Я їй дуже вдячна за цю пісню, яку ми співаємо. І зараз давайте згадаємо перший куплет цієї пісні. Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка. Здравствуй, диво осінь, буду я співать. Другий куплет. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи. Та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Птах летить в краї далекі. Осінь каже: в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Це був третій куплет цієї пісні. Тож давайте разом заспіваємо під мінус цієї пісні. Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве, листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать.
Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, ти остання осінь, буду сумувать. Співаємо разом, вчимося співати гарненько. Ви в мене молодці. А зараз я хочу вам ще запропонувати спробувати розучити отаку пісню. Пісню, яку також написала автор Анна Олейнікова, і має вона назву «Кіт у таксі». Але вона не просто пісня, це такий як вокаліз, вокальна вправа, яку співають дітки, щоб навчитися ще гарніше співати. Давайте з вами прослухаємо, а ви потім мені скажете, сподобалось вам?
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, котик викликав таксі, на таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до.
Це була перша частина цієї вправи. Давайте зараз я трішечки вам слова ще повторю. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі – це назви нот. Ми їх уже всі з вами знаємо. Котик викликав таксі. Уявіть собі такого котика, який викликає таксі. На таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. І ось ці нотки, які він заспівав. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі. Фа, фа, ре, ре, мі, мі. І спробуємо їх заспівати. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі. Фа, фа, ре, ре, мі, мі.
Давайте ще раз уважно запам'ятаємо разом. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі. Далі. Ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль. Ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. І спочатку ми співаємо. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, котик викликав таксі, на таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Це була перша частина цієї вправи. А це друга.
Фа, мі, фа, соль, соль, а, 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 фа, фа, мі, ре, до, до, бр, бр, фа, фа, мі, фа, соль, соль, бр, бр, фа, фа, мі, ре, до, до. Їде, їде у таксі і співає ноти всі. Для кота співоча мода, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до.
І друга частина. А, а, фа, фа, мі, фа, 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 мі, ре, до, до. І я котик. Бррр, бррр, фа, фа, мі, фа, соль, соль. Бррр, бррр, фа, фа, мі, ре, до, до. Їде, їде у таксі і співає ноти всі. Для кота співоча мода. Ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до. Отака вправа. Давайте ще раз її, будь ласка, запам'ятаємо і спробуємо її розучувати. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, котик викликав таксі, на таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, сі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. А, а, фа, фа, мі, фа, соль, соль, а, а, фа, фа, мі, ре, до, до. Фа, фа, мі, фа, соль, соль.
Фа, фа, мі, ре, до, до. Їде, їде у таксі і співає ноти всі. Для кота співоча мода, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до. От такий чарівний кіт. Тобто ми сьогодні з вами на уроці повторили нашу пісню «Диво-осінь». Продовжуємо її вивчати і надалі з вами. І почали розучувати такий чудовий вокаліз «Кіт у таксі». Якщо ви представляєте, уявляєте собі цього кота, можете намалювати його, як він у вас сидить у таксі і їде. А у мене є отака цікава збірка, де намальований отакий кіт. Полосатий, рижий, рудий кіт. Тому надалі займаємося. До наступних уроків. Бережіть себе. Чао!